C P Company, друзі, це C P Company з лінзами. C P Company Google Jacket.
So, so I just got to go out.
Бренд Puma. Хто знає, не знає, такий бренд Puma. Крутий клас. Ну що, вітання. Наше вітання вже в автомобілі. Треба щось змінювати, щоб не було одне й те саме. Змінимо на іншу локацію. Ми тулимо на барахолочку, ми вже майже під'їхали. Я вже, дивіться, ось набір юного барахольщика, чи перекупщика, чи бариганщика. Не знаю, називайте як хочете. Цей рюкзачок, який ми з вами взяли на барахолочці, но в одному із випусків. Е, я залишаю собі, це прям максимально баульний рюкзак, в ньому влазить все і навіть більше. І, коротше, що тут вообще в набірі барахольщика входить? Це телефон, моя GoPro з батареями, там всякими кріпленнями. Ось, до речі, чи взяв я кріплення на груди, я не пам'ятаю. Там гроші, my wallet, give me my wallet, е, там водичка, туди-сюди. І, коротше, що, тулимо. І, і саме головне — це позитивний настрій і знання того, що сьогодні сто процентів ми з вами зажируємо. Там сьогодні я прям чувствую. Дивіться, погода за вікном, я щас покажу, погодка тут типове, я тут завжди зупиняюсь, типове англійське містечко, прям, ну це трушне англійське містечко. Я не знаю, населення в районі тисячі, можливо і менше. Ну, та ні, нема тут тисячі, ну десь до тисячі десь, плюс-мінус до тисячі. Трушне англійське місто, яке піднімає завжди мені настрій. Я вам зараз пройдусь, покажу там будинок, про який я мрію, який я колись куплю, зароблю і куплю. Погнали, коротше. Ладно, братва, поки всі з'їжджаються, ми чекаємо. Ми одні з самих перших приплили. Погодка реально класна, я в очікуванні шикарного чогось. Так що не прощаємося, тільки початок. Попереду будуть цікаві знахідки, гарантую. How much on this, please?
Uh, five pound that one is.
І так, друзі, поки що всі продавці розкладаються, я підбираю перші знахідки. Це у нас така вінтажна олімпієчка від Adidas з Ліверпулем, це їхня типа форма. І ось такі
About shoes?
Uh, they're six pound each, them ones.
кроси від бренду On Running. Запитаємо ціну.
Size eight.
You do tenner?
Uh, yeah, go on then.
Thank you.
Продавець віддасть нам це за десять фунтів, я вважаю, це прям виграш в лотерею. Ці кросовки стоять немало, продати і заробити буде на них доволі таки легко. Прикріплюю скрін, за скільки я їх продав.
Yeah, yeah, yeah. Thank you.
Непогана така угода.
Біжимо далі шукати, що там у нас сьогодні. Погодка гарна, значить має бути шикарна барахолочка.
H and M.
В цього продавця багатенько було шмота насипано на землі. Відразу я примітив ось такий худачок від бренду Supreme, але, на жаль, він фейковий, на мою думочку. Також я примітив там Moncler, він виявився теж, на жаль, фейковим. Ну і курточка від Berghaus була жіноча за вісім фунтів, в принципі, можна було забрати. Але жіноче я не сильно люблю і не хочу брати, то нехай воно побуде. Хоча мені інколи пишуть в коментарях, чому ти не береш і не показуєш жіноче.
Бачу, монк пальоний, походу.
Якщо є серед моїх глядачів люди, яким цікаво жіночий одяг, я можу частіше його показувати, брати курточки, показувати приблизно, наскільки можна на цьому заробити.
М.
Монклер фейковий, курточка вісім фунтів, ми її не будемо брати, побігли далі.
How much is jacket?
Наступна стічка і просто легендарна футболочка від бренду дабл ю дабл ю і, це у нас реслерський мерч.
How much is it?
Three.
Легендарна команда була, так хто дивився реслінг, той пам'ятає. Реально класно, два фунта і ми її забираємо. Продали там теж ми її в районі десяти-п'ятнадцяти фунтів, чесно не пам'ятаю, прикріплю скрін, щоб вам показати.
You take two? Thank you. Оце б мені цю футболку десь у дві тисячі одинадцятому. А це було б двіж. Чи дванадцятий, який там то був рік.
Далі тут я знайшов непогану футболочку Руні, дванадцять фунтів.
How much is it?
Трошечки дорого, як для футболки футбольної. В принципі, її можна продати дорожче, але не, не хочеться віддавати за неї дванадцять.
Перебрався.
Тому побігли далі до наших постійних продавців на кучі. На кучі, на стієчки, де постійно продається секонд-хенд. Подивимося, чим нас сьогодні тут порадує. Багато покупців, але вже речі я бачу такі, знаєте, базові, базові, базові. Нічого цікавого. Ну, давайте подивимося, можливо, щось цікавеньке потрапить нам.
Також, друзі, якщо я щось пропускаю, будь ласочка, дайте знати, на якій хвилині це було і яка це річ. Можливо, я не все всі бренди шарю, ви що знаєте, я реально якісь скарби пропускаю, хочу більше дізнаватись.
Ну,
Я показую, на чому я заробляю, можливо, я щось пропускаю, і ви знаєте за це, будемо разом знати цей бренд.
Значить, він гарний. Стає цінності, на жаль. Morning.
Please can you work out how much it is and put it in money?
Так, вінтажненький. Вам не вінтажний. Чи ні? Ага. Чи він не так? Не так, ні.
Погортавши трошечки стічки, нічого цікавого нема, не знаю, де дівся весь аутдор, треба починати ритися на кучах.
Не так.
Бажання в мене прям такого не було сильного, я вирішив, що повернуся зараз до жіночки з футболками, з футбольними, ще там перериюся і потім повернуся вже на кучі доривати. Трошечки я гуляв по барахолочці, підійшов за так запізно, вже порозбирали так самі ліквідні, напевно, позиції, лишилися одні, так сказати, лахи. Ну нічого, підійдемо пізніше, під кінець. Краще пробіжимося ще по барахолочці, можливо, там щось сипане нам. Повернувся я до того продавця, в якого ми бачили футболочку Вейна Руні за дванадцять фунтів. У неї багато якогось вінтажного футбольного шмота. Це типу Манчестер Юнайтед, вінтажна футбол, от вона в мене в руках. Це часів Кріштіану Роналдо молодого, дві тисячі четвертий рік. Але, на жаль, чомусь немає там ніяких бірочок. Я так прям засумнівався в автентичності цієї футболочки. Можливо, це фейк. Не знаю, що ви, друзі, думаєте. Хоча в неї дуже багато різного мерчу саме Манчестер Юнайтед. Тільки погляньте, кофти, футболочки з різними гравцями. Ну, ця джерсі прям викликала в мене підозру, тому все-таки вирішив залишити її. Не хочу сильно ризикувати, плюс вона за неї трошечки загнула. Краще повернемось на кучі. Там трошечки вже люди розійшлися, спокійно дориємо. Можливо, все-таки щось нам вдасться та знайти.
Ну-ка, спервей.
Такий барбурчик, трошечки підуставший, трошечки підубитий, без вакси можна було брати, але пропустили. В принципі, виглядає він доволі таки непогано, але якщо ти його скупи постійні залишили, значить він не несе якоїсь там прям такої цінності.
Paradise ось.
Скоріше за все, але це не точно.
Більчик.
Також, друзі, хочу попросити, якщо вам подобається такий контент і ви хочете бачити його якомога чаще, будь ласка, ставте лайки, пишіть коменти, щоб я розумів, що вам це подобається і заходить. Бо останнім часом чомусь YouTube перестав рекомендувати такий контент, перегляди впали, ну і відповідно моя мотивація створювати та знімати контент теж впала. Тому підтримайте, будь ласка. Так, забираємо ось таку вінтажну олімпійську від Adidas, двохтисячні роки, реально крута та технологічна. Прям цукерочка, ми її точно заберемо і давайте подивимося, що тут є ще у нас.
У. Прям.
Також вже після всіх я знаходжу ось такий Berghaus на Gore-Tex, там замочок не робить, ну нічого, легесенько прижати пласкогубцями і заберемо. Ми його, за нього віддали чотири фунта, це, а продали в районі тридцяти. Був ще такий Stone Island, звісно, він був фейковий, там навіть патч був максимально жорсткий та фейковий, заради патча навіть немає сенсу брати. А Berghaus ми забираємо. Berghaus — це наше все, як ви знаєте. Також підібрав ось такий куртець від бренду Rab, йому було погано, була така дирка по швам, так сказати, але через те, що воно порвалося по шву, подумав, що можливо його можна буде легко зашити.
Хороший рубец. Можно это зашить будет.
Забігаючи наперед, я заніс його в ательє. Цей раб мені коштував три фунта, і за те, щоб його зашити, теж заплатив три. В сумі він коштував нам шість, і він чудово продався на одному з маркетплейсів за п'ятдесят фунтиків, сорок три фунта чистого прибутку. Непоганий такий профіт з нього у нас. Ми там трошечки набрали і передвинулися до наступного продавця.
Блять, брать, не брать.
Цього продавця я вже зацепив ось такий джерсі Man United, непогана така футболочка, в принципі, пару гривень ми точно на ній зможемо заробити в хорошому стані. Я вже зрозумів, що тут є трохи шмоту, ось така футболочка від True Religion, теж ми забираємо. Якщо знайду скрін, то вставлю, продав теж за дванадцять чи за п'ятнадцять фунтів. Також забираємо худачок від бренду Billionaires Boys Club, теж непоганий бренд відносно, можна брати.
В цій кучі реально можна багато було б знайти ще. Конкурент теж активно риється, ми вже потихеньку набираємо. І тут я помітив, що він витягнув з цього світшот від CP Company. Ну нічого, подивимося, буде він брати чи ні. Якщо він скине, ми його заберемо, якщо він оригінальний, звісно. А я активно риюся, але все рівно тримаю погляд на тому світшоті від CP Company. Легкий заробіток може бути у нас.
There's some jumpers and t-shirts.
Він досі його роздивляється, не може вирішити, брати чи ні. Поки він роздумує над світшотом, я знаходжу тут шорти від бренду CP Company. Ми, звісно, їх заберемо, світшотик досі в нього. Щось він вивчає, не може оприділитися, оригінал чи ні, чи підходить йому чи ні. Нарешті він його скидає і ми його забираємо. На жаль, без лінзи, але нічого, кофта виявилась оригінальною.
Oh, I ain't got a one second. Four pound each. Is that all right? Thank you. What?
Much for this, please?
Two, three quid, isn't it?
One,
Oh, let's have a look.
two.
He wanted ten pound for them,
Okay.
and he, he did want twenty for that.
You do fifteen and ten, twenty-five together.
Yep.
Yeah.
Thank you.
And
Got three pound change. It's up to her. Uh, I need to give him. I need to give him a pound.
Так, друзі, розраховуємося.
I don't know.
Ми заплатили за світшот від CP Company, шорти від CP Company,
Wait. How much for this?
Uh, maybe ten pound.
худачок від Billionaires Boys Club, дві футболочки True Religion і футболочку Manchester United сорок фунтів.
Okay, uh, twenty-five, thirty-five, and
В принципі, ціна справедлива.
Did you want that?
yeah, how much for this?
At forty pound.
forty pounds for all.
I need to give him
Розраховуємося і далі підбираю ще дві футболочки від бренду Billionaires Boys Club. Одна з Big Logo, а інша з мінімалістичним лого. Теж непоганий бренд. Забираємо і женемо додому. Друзі, непогано ми сьогодні з вами так набрали. Дома покажу всі знахідки, як завжди. Саме цікаве попереду. Не прощаємось.
You better put a couple on that board, you know. No?
I'll find it. That's it Sunday, you need to move it back.
How much was it тільки що?
Just so people can see it, I'm on about.
Uh, four pound each. That's a nice one.
І так, вітання ще раз, друзі, канал Вторинний. Ми дома і ми не змінюємо нашим офігенним і постійним традиціям. Після барахольний огляд на шмотки, на речі, які ми з вами набрали, налутали, нахапали на барахолочці в суботу. Сьогодні понеділок, було декілька днів, е, ніяк руки не доходили, був зайнятий. Але як же ж? Я обіцяв, що будуть барахолки, значить барахолочки будуть. Погнали. Але перед початком ось цієї розпаковочки, цього оглядина, постав, будь ласочка, лайчик і напиши комент взагалі, що ти думаєш. Це прям дуже просуває та мотивує мій контент та мене. Розпочнемо з ось цієї такої е, лідловської сумочки. Тут мікс, мікс всяка, всякий хлам і всякий шушваль і нормальні позиції. Погнали. Тут, ну, в принципі, на цьому, на всьому можна класно заробити, я думаю. Ти глянемо, що тут у нас. Перше у нас це ось такі штанішечки, по-моєму, три фунта. Ну, вони від-, відлетять швидесенько. Adidas Original на манжетиках, нейлон. Конфетка. Конфетка, конфетка. Сьогодні без берхаусів, походу. Ні, берхауси теж є. Трошечки прихворів. Оп. Наступне. Такого його не беру взагалі. Казав, найків більше ми не беремо. Але під сезончик візьмемо такий найчик Air Max з ось таким переливаючим контентом. Може, на розіграш лишим, не знаю. Про розіграш чуть пізніше. Да, тут прям дуже крутий переливаючий контент. Ну, класна річ. Теж пару фунтиків ми взяли. Так, далі, далі, далі. Їдемо далі. Оп. Тут прям різні позиції. Ух ти що, ти що. C P Company, друзі, це C P Company з лінзами. C P Company Google Jacket. Всього за декілька фунтів ми зацепили це сі пі-шечку. Оба, а ну-ка. Casual живий чи ні? Тут є кон- конкретний дефектик невеличкий. Малесенький зацепчик десь був на рукаві, якщо я не помиляюсь. Але він прям, ну він по-любому літає в, ну, типа, заноситься в ательє і там за пару гривень латається і продається. Це вінтажний C P Company з технологією п'ятдесят філій. Якихось п'ятдесят філій тут є. Я не знаю, що це означає. Ну, технологічна річ має бути крута. Так, а ну-ка, раз, два, три.
Прям це якийсь такий котоновий, він прикольний. Коротше, ви поняли, братва, все серйозно, все на лінзах, льотчик. Кепочка нам заважає, ну ви поняли, чисто типічний кежуальний льотчик. Все, лінзи на місці, братва на місці, все. бі бі сі. Що це означає? Це не канал на телебаченні, це називається бренд такий є Billionaires Boys Club. Коротше, переведу на українську: клуб мільйонерів. Ну, ви поняли, да? За ці всі темщики, туди-сюди. Оригінальний худачок, ми заплатили за нього десяточку. Прям, ух ти що, ми його залишаємо, друзі, на розіграш. Буде скоро розіграш, там буде двадцять позицій, ви вже знаєте. C P Company, Stone Island, бі бі сі, всякі тому подібні речі. Так що слідкуйте за інстаграмом. В інстаграмі буде оновлення і розкажу, що до чого. Далі. Ось така C P Company, світшотик. Ти що, ти що? На жаль, без лінзи, але оригінальний. Ну, на бірочках, сюди, туди, блін, флісовий такий непоганий, блін, за п'ятнадцять фунтів, здається, ми заплатили за нього. Теж піде на розіграш. Братва, це буде офігенний розіграш, лотерея двадцять місць, двадцять переможців, я вже казав. Квиток буде коштувати півтори тисячі гривень і кожен виграє. Наступне, ось така футба з якимось, хтось подумає, що це якийсь кобзар, ні, це якийсь, не знаю, гітарист, скоріше за все, бренд True Religion, не знаю, хто шарить. Бренд Puma. Хто знає, не знає, такий бренд Puma, крутий, класний, може хтось бачив. Супер, раз, Puma. Наступне у нас це у нас шортики. Шортики теж е, від бренду C P Company, оригінальні, ікс ел, не пам'ятаю, фунтів десять ми за них заплатили, теж без лінзи, але з цим ободком. Теж підуть, друзі, на розіграш. Вже там сіпішок і там стонів буде на розіграші. В основному всі речі в хорошому стані будуть на розіграші. Так що не упустіть свій шанс вирвати гарну позицію. Так, цей пакетик пустий, друзі. Переходимо до нашого другого пакетика, до нашої і київської сумочки. І починаємо ми з взуття. Взуття — це класика, ми беремо її рідко. Але ось такі черевички, прям це бренд, <laughs> я чесно забув, як він називається. Я його знаю. Ну, коротше, ви поняли, <laughs> що це за бренд, блін. Знаток. Як він називається? Це, коротше, якийсь ранінг. Cloudtec. Ні, це Cloudtec, це, напевно, фірма. Я, коротше, забув, як він називається. Коротше, напишіть в коментах, хто знає, як він називається. Це швейцарський, е, здається, бренд. Оце всі діди в ним, е, всі діди європейські мільйонери входять в цьому бренду біговому. Він стоїть бабок, капець, типу хоки, щось. Не знаю, що в них таких. Прям новий стан, п'ять фунтів ми заплатили за них там разом з Олімпієчкою вибрали, за десяточку забрали. Прям мій розмір, треба хоч поміряти, поняти, в чому ці діди знаходять приколясик. Ну класна річ, да?
Наступне, друзі, це ось ця футба, яку ви бачите на мені. Це я заплатив два фунта дабл ю дабл ю і. Це ді екс, верніть мені дві тисячі десятий рік. Хто пам'ятає, ох, мені би цю футбол в дві тисячі десятому. Це офіційний мерч дабл ю дабл ю і, Authentic. Викинемо на ебайчик, може лишимо собі на відосик чисто ді екс, хто пам'ятає. Ух, блін, було раніше шоу к'ю ті ві, к'ю ті бі. Оце тема була. Якщо дивився, дай в коментах знати, хто твій улюблений був реслер. Я любив Джона Сіна. Сіно. <laughs> Погнали далі. Так, що тут у нас наступне? Це такий олімпосічок від бренду Puma теж у нас. Це у нас з Ліверпулем. Це, коротше, чисто олімпієчка, така, знаєте, кежуальна для фанатів Ліверпуля, для фанатів тому подібного. Розмір елючка, ти що? Ну, вона заряжена, да? Ну, ми теж викинемо на, на якийсь маркетплейс в хорошому типу стані, ну і треба пристрілити якісь косяки. Прям, прям true casual, да? Такі кежуальні три полосочки від бренду Puma. Така Puma Adidas, я так кажу, щоб вас заділо. Я брендів не знаю. Наступне у нас це ось такі Nike. За шість фунтів ми з вами зацепили. Nike на балонах, T N, Drill, вся ця колекція, ви поняли, да? Я вже їх викинув, там на них два мільйона фаворитів, два мільйони переглядів, всі хочуть їх купити. Теж не знаю, за що їх цінують. На мене візуально вони ні о чому. Ну, люблять люди таке. Зараз просто в тренді це все ті ен. Ну, класно. Ті дідовські поприкольніше на вигляд. Я люблю бігове і аутдор взуття. Ну, прикольно, Nike, це, мабуть, теж колись було бігове. Наступне у нас це футба від бренду Manchester United, точніше від бренду Adidas. Джерсі, тішечка, теж пару фунтиків. Братва, заплатили за всю, всю закупочку. Десь сотку. Соточку ми заплатили, плюс-мінус за все. Я вважаю, це, ну, це п'ять тисяч гривень, це теж, в принципі, немало. Але тут, бачите, сіпішечки, стони, ні, стонів немає, дві сіпі, три сіпішечки. Е, та, блін, багато всього такого нормально. Знов бренд Puma, блін. Сьогодні по Пумі все. Знову цей козачок, знову цей бандурист. Я взяв, не знаю, це на сорок фунтів ми там набрали сіпішок, оптом все набрали, білйонерсів цих. Ти що, шикарні ці пуми. Да, да, да. Так, і біжимо далі. Що у нас далі? Що у нас далі? Знову бренд Billionaires Boys Club. Дві футби ми взяли, там ще десь одна буде. Напевно, цих дві футби, ця і ось ця. Так, дві футби в розмірі L і розмір M. Одна футба, раз. І друга така міні-біг лого. Це, да, да, шикардосики. Хороший стан, в принципі. Напевно, цих дві футби теж піде одним лотом. Я думаю, це, в принципі, непогано, хтось так виграє. Ззаді, дивіться. Одним лотом на розіграш. Ну, дві разом, щоб не по футбі, там дві разом на розіграш, братва. Ну, буде нормальний розіграш.
Так, і що тут осталось чисто по удорчику, це так залетів до пацанів, там, думаю, наберу вже по удорчику. У них там взагалі, бачите, моя стратегія, цього разу я трошечки змінив стратегію, не йшов на наші кучі зразу. Я ходив по барахолочці, бо на кучах реально перебірки вже останнім часом, і там прям по барахолочці можна більше жирно наловити, ніж на кучах. Прям. На кучі завжди вернувся. Дивіться, я повернувся на кучі, ще там на двадцять п'ять фунтів набрав, в принципі, непогані позиції. Покажу цю свою легенду. Такий рабець у нас, він трошечки, він класний, все, в ідеальному стані, як мені пишуть на Оликсі, оце я на Оликсі черпанув. В ідеальному стані, ну нема, блін, мембрани чи там пора. Ну тут я, коротше, ось за це по швам я занесу в ателеху на поляртеку, чи на чому це я. Да, на поляртеку рабець. За три фунта він мені отлетів. Раз, да. Теж такий берг за п'ять фунтів на гортексику. Тут замок розійшовся, треба поджати замок. Це після всіх чисто вже всі перерили ті кучі, навіть не було берхаусів нормальних, да? І ще отакий берг на гортексі. Ну це більш-менш треба простірнути, чоловіче, все чоловіче, все, в принципі, нормально. Ну теж за п'ять фунтів, все. Все, все, що ми набрали. І ще хочу показати прям мій favorite item. Я вже його постирав і відкинув чисто собі, напевно, на особисту полочку разом з цією футболочкою D X. Так, це чисто ось така олімпійська, дві тисячі восьмий рік. Ух ти що! Адік тоді робив, блін, реально годні вещі. Нейлонова, білосніжна. Фух, ох, вона заряжена, якщо чесно, заряжена. І тут чуть-чуть, вона білесенька, тут пару ниток стерчить, все, якась технологія тут у нас. Ну, робили речі, Adidas, де, де скотився, куди скотився Adidas, що? Ось, від... в що скотив, в що скотився Adidas? Чого не можна робити? Для чого робити якісь екологію? Я, я, да, я не проти там, ну, екології, що це все круто робити екологічні речі. Да, ну, блін, ну, просто консоль, е, фокусуватися на якихось екології, там, е, десь там вони виготовляють, там, що вони там зберегли щось там, щось там, десь там трошечки так, як десь там на другій частині землі це просто множається на нуль і все, просто бо там люди навіть не то, що мусор, там просто живуть в мусорі. Ну, це, коротше, дивна, дивна позиція, не знаю, вони роблять шлак зараз Adidas, це прям один був мій, от сам на це був Adidas, взагалі, це був мій був найулюбленіший бренд дитинства, коли мені було десь ось дві тисячі восьмий рік, коли ми випускали такі речі, я про такі олімпійчики мріяв. Тоді, ну, прям тоді нові олімпійки ще собі піти ку-, купити якийсь костюм в Адіку, ну, тоді мало хто міг собі дозволити з молодих пацанів. А зараз вони можуть дозволити собі піти костюм, але заходиш в той Адік, там реально шлак. Так само і в Пумі, там, та плюс та й Найку то саме, в принципі, там якісь брать вже бренди покруче, типу Т Н Ф вже. І то вони теж вже почали таке вкатуватися в мас-маркет якийсь такий жорсткий.
Ну, коротше, Олімпіосик такий, дві тисячі восьмий рік, на технології якісь. Технологія тут бігова, ну ви що, чисто такий собі, чисто вінтажний стиль, мене це прям прикалує, все нейлон. Шикарна олімпієчка, на мою думочку. Так, це все на сьогодні, все, оце ми набрали вам десь в районі плюс-мінус сто фунтів. Непогано. Я вважаю, даю цій барахолочці вісім з десяти, може дев'ять дать. вісім, ладно, щоб було куди рости дев'ять, це у нас коли ми будемо набирати ще більше. Я стараюсь випускати відоси кожної середи. Якщо прям дуже зайнятий, немає часу змонтувати, то пропускаю. Але взагалі у нас відоси по середах. Тому підпишись, натисни на дзвіночок, щоб не пропустити в середу наступний відосик. Це був канал Вторинний. До зустрічі!